Привіт, з вами психолог Вікторія, і я би хотіла записати таке невеличке відео, просто сказати кілька слів про те, що якщо ви, незалежно від того, скільки вам зараз років, у якому ви соціальному положенні, що у вас є, чого немає, а якщо ви чогось не досягли до цього віку, а якщо ви розумієте, що є люди більш успішні за мірками суспільства, ніж ви, це не означає, що ви якісь не такі, що з вами щось не так, що ви, грубо кажучи, наче от якийсь там, не знаю, шмат лайна, просто через те, що у вас, наприклад, там немає певної суми на рахунку банку, або у вас немає своєї власної квартири чи машини. Це ще не говорить про вас як про людину і не визначає вас як людину і як успішну або неуспішну людину. В першу чергу це просто як факт, це треба прийняти і далі розуміти, чого вам хочеться насправді, куди ви хочете рухатись, чого досягнути і робити це, зробити собі певний план і розуміти, що світ, він потребує саме вас і саме ваших талантів. Тобто ви не є надто маленькі для того, щоб не могти щось змінити, в першу чергу в власному житті на краще. Але ви і не є надто великі, щоб не бути вдячними за те, що ви вже маєте, і за те, щоб е, допомагати так само іншим, навіть людям, які, можливо, мають менше, ніж ви, і бути вдячним іншим людям, які десь вам допомагають, підтримують. А, тобто ця гординя якась е, так само не повинна у вас бути, навіть якщо ви вже досягли певного успіху. Але при тому, якщо ви навіть його ще не досягли, ви маєте розуміти, що це вам під силу, тобто щиро в це вірити і розуміти, що ви дійсно можете в будь-який момент все змінити, тому що це дійсно так є. Ви можете, от, не знаю, ну, зняти, наприклад, відео, і воно принесе вам якусь а, таку дійсну популярність, і ви зрозумієте, що ось це те, що вам хочеться робити, чим займатися, і будете це робити. Тобто в будь-який момент все може змінитися на краще, і опускати руки, а якщо досі у вас там щось не вийшло, що ви хотіли, це взагалі не вихід. А ситуації потрібно пробувати і старатися робити, доки у вас не вийде, якщо ви дійсно дуже цього хочете. І зрозуміти, які ваші цілі, які саме ваші бажання, не нав'язані суспільством, а от саме ваші, ті, що вам хочеться особисто робити, і для які для вас а, такі є в пріоритеті, от що ваша душа наче от співає від того, коли ви цим займаєтесь, ви про це мрієте і думаєте. А, оце найважливіше. Тому от спробуйте просто відключити от голову від того, що ви вже маєте мати, і думати про те, що вам би хотілося мати, що для вас дійсно важливо, і зосередитись на цьому. І вірити в те, що ви достатньо вже класні, що ви вже можете щось міняти, щось пробувати, і вам не потрібно для цього якихось неймовірних умов, щоб всі зірки на небі склались, щоб у вас все вийшло. Просто робіть це, пробуйте і пам'ятайте, що світові потрібні саме ви і саме ваші таланти. І саме ви можете дати йому щось таке, чого не зможе дати хтось інший. Тому пробуйте, робіть, і у вас обов'язково все вийде.